Вікторія Чорній. Розмовляй українською, друже. Розмовляй українською, друже. Українці – велика нація. Може, спершу вдається і не дуже, але мова – ідентифікація. Розмовляй українською, сестро. Це тепер принципова позиція. Стільки жертв задля цього принесено. Стала мова не мовою, крицею. Насолоджуйся скарбом лексичним, бережи чистоту солов'їної і не лайся, бо це токсично. Лайка мову вкриває руїнами. Розмовляй українською, брате, батьківщина на це заслуговує. Тільки так можна нас об'єднати українською рідною мовою.